підніміть свою праву руку і повторюйте Я, за мною. Я Дональд Дональджан Трампу урочисто присягаю що сумлівно виконуватиму обов'язки президента Сполучених Штатів та в повну міру своїх сил Буду підтримувати, охороняти і захищати конституцію Сполучених Штатів. Хай допоможе мені Бог. Вітаємо, пане президенте. будь ласка, підніміть свою праву руку і повторюйте за мною. Я Джеймс Девід Венс, урочисто присягаю що підтримуватиму і захищатиму конституцію Сполучених Штатів від усіх ворогів зовнішніх і внутрішніх що я зберігатиму о, віру і відданість. я беру на себе ці зобов'язання вільно, без жодних застережень. чи спроб ухилитися, і що я добре і сумлінно виконуватиму обов'язки посади, яку збираюся посісти, хай допоможе да мені. Бог. вітаємо, пане віцепрезиденту. Welcome.